Обертання навколо своєї осі дуже, дуже веселе. Творчість українських розробників у світі відеоігор досі залишається маловідомою. Щоб змінити ситуацію, я й започаткував цю рубрику. Тож приєднуйтесь до нашої місії відкриття нових світів і дізнавайтеся більше про якісні та менш вдалі ігри, створені українськими розробниками. Зразу хотів би сказати, що, друзі, готуйте українську локалізацію для своїх демок, тому що, ну блін, ну це важливо, особливо, якщо ви подаєтеся на різні виставки типу Indie Cup, де оглядають ваші ігри, по суті, українські блогери, стрімери. Що мені подобається, що вони через те, що, звісно ж, це інді, вони не можуть витягнути якусь мега круту графіку, вони зробили дуже багато різних ефектів, які, якими намагаються приховати якість графіки. І ось тут було б добре мати українську локалізацію. <laughs> Дуже схоже, керування дуже схоже на цей, на старі ігри.
Skip, skip.
Тут навіть ходити так само, як в цих старих іграх. Я таке не люблю, <laughs> капець, але окей. Право-вліво, лівий стік повертає тебе вліво-вправо, а ходити вверх-вниз. Це манікен з галстуком?
Oh shit, I'm sorry.
З краваткою, тобто? Так, в нас є на мозок ми чомусь... А, мозок це, напевно, що моє здоров'я. Схоже, бо є ця кардіограма. Кулак не наводиться, є ноути, є система і є пляшка води.
Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
І мені здається, що гардкор гардкором, але керування треба переробити під більш сучасне. Бо це дуже, дуже болісно. Це тоді було болісно, ну а зараз тим паче. А є карта? Ну, поки що принаймні нема. Але є ліхтарик. Я, здається, я вимкнув ліхтарик, так? Ага. Гарно, є ліхтарик. Бити, стріляти поки що також не можна, бо я не маю, напевно, що чим. Двері зачинені.
Двері відкривайте!
Цікаво, що відкриває їх. Цікаво, що відкриває. Мабуть, ключ з виглядом ромбика. Щось мені підказує, <laughs> що ключ з виглядом ромбика. Ключ з виглядом ромбика має відкривати ті двері. Ну, зараз ми, мабуть, це, про це дізнаємося. Є клавіатура, але вона за, за захисним склом, я не можу розбити її голими руками. Треба взяти якийсь патик і розбити. Але мені треба ще й знати код.
Що? Знов?
Мені потрібна клавіатура, напевно, що якраз та, що з того боку, щоб відкрити двері. Щоб відкрити двері, які заблоковані, коротше.
Ну так, добрий вечір буде. О.
Кусок магніта.
Сюда.
Так, ще один ку ар-код. Був хлопчик, у якого було багато ведмедиків Тедді. Він їх розкидав, коротше, роздавав їх всім, кого бачив чомусь, щоб його батько знав, що він був тут. Більше я не бачив цього хлопця ніде. Можеш їх забирати, можливо, вони будуть тобі корисні, ці тедді-біри. Трошки анімації треба поправити, ну якість графіки вони приховали, ну як, як могли, приховали цим візуалом. А ось манекени, напевно, будуть як в Silent Hill, нам виносити мозок. А ось якість анімації вони не можуть приховати, і це треба приховати. Ну, тобто, зробити їх кращими, <laughs> скажімо так. Так, ще одні двері з зеленим світлом. Мабуть, мені сюди було треба було йти в першу чергу. Ого, тут всього.
Так, Painkillers. Набої. На лептопі можна зберегтися. Тупо Resident Evil і Resident Evil перші. Знову Painkiller. Знову вода, яка там регенить якось. До речі, з водою досить розумне рішення, як на мене. Ну, типу, таке.
Not bad, not bad.
<laughs> Silent Hill. <laughs> Це тут прямо, прямо, пряме посилання на, на Silent Hill два. І музичка, до речі, також схожа на другий Silent Hill, справді. Чи це була ця Єва? Хто це був в зеркалі? Хтось прийшов ззаді, немов привид. Це той, хто залишив телефон е, в метро? Обертання навколо своєї осі дуже, дуже веселе. Так само туалет. Напевно, що треба буде зараз руку пхати, та в нього, як в другому Сайленті. Кнопка для змиття е- поламана. Треба постукати по трубі, напевно. Може, ще звідти випаде. Так, вправо, вправо, вліво, вліво. Вправо, вправо, вліво, вліво. Try flush. І що? І що? Зверху написано вправо, вправо, вліво, вліво. Давай попробуємо зліва, зліва, справа, справа. Пробуємо навпаки. Можливо, опис. Я неправильно зрозумів, можливо, опис. О, я неправильно зрозумів опис. Тут стрілочка показувала, що зліва стукати. Окей, аптечка. У нас є ведмедики, у нас є пейнкілери, у нас є набої, але вісім. І в нас є аптечка, в нас є кусок магніта, і в нас є вода. Але в нас немає зброї, в нас є вісім набоїв і купу, купу різних лікарств. Тобто таке враження, що зараз я не зможу відбиватися, я зможу тільки тікати.
Біжи, сука, біжи!
Ведмедика я знайшов. Куди ведмедика? Кому поставити ведмедика? Що робить? Не дуже зрозуміло. О, добрий день, є прохід. Тут і прохід, він якийсь був дуже заниканий. Знову ж таки, без карти, воно з цим величезним рівнем шуму. До речі, там, здається, в налаштуваннях можна було вимкнути шум. Мені цікаво. А ну. Без шума. Ну, без шума краще, так якби, правда?
Ні, це однозначно, так, це однозначно.
О боже мій. Виглядає дуже кріпово. Ці всі очі, це все виглядає дуже кріпово. Вода, багато води. Щось мені не подобається, що в мене дуже багато води і дуже мало набоїв. <laughs> Вона пише, це, походу, ці всі записки цієї Єви, чи що ж вона каже, я там стою на лінії сканування, купа людей пішло, купа людей не змогли пройти. Це оце. Все це дивно. Я не знаю, як I want to break free. Ага, це, це лептоп для зберігання. Знову ж таки, лептоп для зберігання, от стоїть якось супер не, непомітно, як я міг його в нормальних умовах знайти, тому що тут його, ну, дуже погано видно, тут його взагалі не видно. Тобто як, ну я розум... я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Термінал не вимкнений. Мабуть, немає енергії в нього. Треба спеціальний ключ, fuse key, щоб активувати. Чому камера починає так хилитатися, так ніби я п'яний трошки. Поки що просто... Ой, чекай, давай вже зайдемо в ті двері, щоб закрити цей гештальт з дверима. Але там треба включити енергію, я включу енергію, може статися щось. Манікени почнуть ходити або ще щось таке. Тому поки що, поки що просто йдемо. Ах ти ж йоп твою мать. Добре, давай.
А, нічого не зробив? Я не маю enough. А, значить все добре. Значить все так, як мало бути, все так і є. Ну, там, просто мене, просто вирішили мене налякати. Це, до речі, було дуже неочікувано. Якісь приколи літають.
Оці руки.
Ця камера прям прокручується також один в один, як в другому Silent Hill. Один в один. Знову ж таки, нічого не маю проти омажів, але не дуже прикольно, коли їх прям так багато і вони так часто повторюються. Біта, давай еквіпнем її. Equip. Як бити?
Я хотів крові.
Ага. Нажимаємо лівий бампер, потім б'ємо правим. Ще в налаштуваннях, по-моєму, було інакше, але неважливо. О! <laughs> Зарядка! Дивний, дивний зарядний пристрій. Це, напевно, щоб вкну, втикнути туди, де мені не вистачало чогось там. Попередні буквально двері. Я знов застряв, не знаю, куди, де я.
Хто я?
Куди бігти мені, в який бік? Де тут прохід? Ну, таких проблем не було в тому Silent Hill, камера переключається не, невчасно. О, добрий день. І втік. Ну, це було досить кріпово, це непогано. Але чому після манекена кров? Лежить манікен, кров. Чому манікен із кров'ю? Поки що мені не зрозуміло. <laughs> Бачили, як він телепортнув, просто ножки такі поїхали, навіть не побіг. <laughs> Просто посунувся. Двері закриті. Чому я не можу вставити сюди розетку, цю штуку? Це ж очевидно. Ну, тобто є, є ця штука, і очевидно, що її треба кудись вставити. І тут дирки для мережі, але ти не можеш вставити. Ти можеш тільки екзамен, тобто подивитися на, на них. Це дивно. Да! Хе-хе, ладно, try to enter code. Але код треба збирати по, по крупицям, наскільки я розумію. Relink to sub Swisledr. Що?
Що, що, що? Він щось. Ну, ну ладно.
Хоч у нас є цифри. Це також не дуже гарно зроблено, тому що всі ноути виглядають однаково. М-м, там було шість, там був нуль. Ми можемо пробувати повводити. шість, чотири, три, нуль. Ха-ха, з першого разу.
Варто підняти келих.
Угу. Ключ. Телефон задзвонив, але я не можу підняти трубку, чи що? Що це таке? Другий кусок магніта. Ну давай поєднаємо їх зразу. Маємо магніт. Поки що для чого не зрозуміло. Магнітом притягнув ключ. <laughs> Окей, ну це, тип, це доволі типові загадки для таких ігор. Ці руки, що літають навколо, це також дуже-дуже доволі кріповенько і доволі прикольненько. Що можу сказати про гру? В загальному мені дуже сподобалася атмосфера. Мені сподобалося, як розробники підійшли до того, що в них не вистачає ресурсів, щоб робити круту графіку, і вони додали досить непоганий візуал, обійшовши обмеження ті, які в них були в контексті ресурсів, щоб графіка була краща. Але, ну, все ж таки анімації слабенькі, анімації треба підтягувати. Навіть, мені здається, на маркетплейсах є покращі анімації, можна зробити покраще, купивши якісь, відповідно, в маркетплейсі. Бо ці, ну, дуже слабенькі, їх потрібно доробляти. Не сподобалося, але це знову ж таки, сподіваюся, в процесі буде, це відсутність української, тобто більшість гравців не зможе нормально нею насолодитися цією демкою, принаймні зараз, з України. Але найбільша проблема, напевно, що це в камері і в, в русі персонажу, тому що камера не перемикається, коли ти заходиш за грань кадру, і вона навіть в тому ж Silent Hill, тут дуже багато взято з Silent Hill, мені здається, навіть забагато. І коли в тому ж Silent Hill, коли ти заходиш за кут, але там, наприклад, ще немає куди змінюватися камера, то камера трішки рухається, трішки за тобою повертає, щоб ти бачив, що там тупик. А не просто ти заходив за кадр і не знав, чому не змінюється камера, і просто там, не знаю, втопився обличчям там в якусь стіну. Так само біг тут зроблений як в найперших іграх по Silent, по Resident Evil. В першій грі, мені здається, було таке керування, і ну, воно дуже незручне. Його потім переробили були в ремейк, то був чи ремастер, я вже не пам'ятаю. Його були переробили, і він був значно зручнішим. Мені здається, настільки незручне керування, воно в дві тисячі двадцять третьому році просто дратує, а не створює цей от ностальгічний вайб. Сам сюжет також поки що, мені здається, доволі таким собі посереднім, але оскільки це все альфа, оскільки це все демо, тому, можливо, проект ще буде гарно розвиватися, можливо, в нього ще все вийде і, можливо, все буде класно. Тому що задатки є, візуал цікавий є, якісь загадки, якісь цікаві, що мені дуже подобалося в старих якраз іграх Silent Hill і Resident Evil, це якраз загадки. З боївкою поки що також не зрозуміло, тому що я поки що не добрався до ворогів, я награв годину, але я поки що просто ходжу, туплю і не знаю, куди що запхати. Загадки прикольні, мені в загальному сподобалося. Наприклад, це ось, що там, де потрібно було підставити цифри, там підказочка була ж там два-три. Одним словом, в загальному загадочки прикольні, чіпляють. Про локалізацію я вже казав, це, звісно ж, було б краще, якби вона зразу була доступна, тому що це гра, яка закручена на, на текстах. Закручена на текстах, закручена на записках і на цьому всьому. Тому, мені здається, це must-have зразу на початку. Звісно, я розумію, що це демо, звісно, я розумію, що це, це не, не на часі робити на, на, такому, на, на цьому етапі всі локалізації, але знову ж таки, оскільки ця гра номіновувалася на Indie Cup, мені здається, українська в неї мала бути на цьому етапі також. Але загалом мені сподобалося. Мені сподобалося, куди проект рухається. Я б таке пограв, якщо б воно було зроблено на трошки вищому рівні в плані от анімації, в плані камери, в плані текстів, щоб воно трошки було, навіть не трошки, а значно причесаніше. Щоб ти, щоб ти не бачив в цьому такий, типу, напівпродукт, а бачив в цьому гру. І бажаю розробникам успіху. Якщо вам сподобалося, то обов'язково напишіть коменти, обов'язково поставте вподобайку і обов'язково підпишіться. Підписки – це надзвичайно важливо. А також, якщо є можливість, підтримуйте цей канал фінансово, тому що він існує виключно завдяки вашому спонсорству на цього каналу на Ютубі. Ось, пишіть в коментах, які хочете ще ігри побачити в цьому, в цій рубриці. Також ви на екрані зараз бачите людей, які вже підтримують цей проект. Безмежно їм вдячний, завдяки ним цей проект існує. Зараз ви на екрані бачите відео з попередньої з цієї рубрики. Клікайте, якщо хочете продовжити перегляд. Зустрінемося вже за кілька секунд. Ось буквально просто ось натисніть на це відео і зустрінемося вже за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже.